Привіт, рибалки! Сьогодні розберемо народний хіт Lucky John Fish. Головна фішка цієї моделі – сплюснуте пласке тіло. На відміну від класичних пузатих балансирів, Fin – це справжній planner. Його стихія – широкі проходи під льодом. Він відлітає максимально далеко від лунки, збираючи активно окуня та щуку з великої площі. У цій лінійці три основних розміри: трійка сорок міліметрів, ідеальна для прибережного окуня на глибині до трьох метрів, четвірка шістдесят міліметрів, універсал, і окунь, і щука глибиною до шести метрів, п'ятірка сімдесят міліметрів двадцять грам, велика артилерія для судака на глибині до тринадцяти метрів. Але не так все ідеально. Якщо порівняти з фінськими брендами чи тією ж Рапалою, у Fin є болячки. Перше. Крихкий хвіст – це головна біль. При ударі об лід або зубах щуки пластик може просто відлетіти. Два. Фарба. Вона непогана, але в бюджетних серіях може відшаровуватися швидше, ніж у топових японців. Третє. Зачеп. Через занадто широку гру Fin – це ворог коряжника. Там, де вузький балансир пройде, ти обов'язково знайде корч. Щоб балансир жив довго, робимо три речі. Перше. Одразу проклеїмо хвіст у місці з'єднання з тілом. Міняємо рідний трійник на варіант з яскравішою краплею. Окунь це любить. Якщо ловите в корчах, нещадно відкушуйте передній гачок. Кількість зачепів впаде в рази, а на підсікання це майже не вплине. Отже, Lucky John Fin – це робоча конячка. Він вимагає мінімального допрацювання руками, але за свою ціну він ловить не гірше за елітні приманки. Підписуйтесь і ні хвоста, ні луски.